Вот приняли активное участие в постройке. Куда ты будешь ездить, интересно? Куда ты мастила? Вон там? Давай я помогу. А завязывать? Не беру вот так вот, не завязываю на узел, а вот так просто раз, закрути так. Вот так беру и закручиваю. Только сильно, чтобы затянуть. Тяни, тяни. Вот. Смотри, вот так. Раз, раз. Еще пару раз. Наливаешь? А это все на максимуме они стоят, да?
Да, на максимумі виставили, це гріє нормально.
Да, там трошечки цих е, висівки є від е, пшеничні і мука е, кукурудзяної муки трохи, і манки.
І манка, да?
Можна спробувати як варіант. Як часто ви на старт ходите?
Так, майже кожен день гуляю з, з младшим.
Гуляєте тут? А яке у вас улюблене місце тут?
Улюблене місце, ну, мабуть, це, це бігова доріжка. Рідко виходжу бігати.
А у вас багато знайомих тут?
Достатньо багато, так.
Сусіди?
Сусіди, так.
Да, ось ось сиром.
Да, можна з сиром і з грибами.
А ви живете тут поблизу?
Да. На Лук'яновці.
А яке у вас тут улюблене місце?
А
Яке у вас тут улюблене місце на стадіоні?
на стадіоні я хожу робити зарядку.
Кожен день?
Там унизу.
Як часто?
Ну, зараз вже рідко, бо вже дуже стара стала. А раніше кожен день ходила.
У вас є тут е, друзі, знайомі, які також з вами ходять?
Та вже нема знайомих, бо вже багато в живих немає. Були колись.
Але збираєтесь разом.
Та що ж уже мені під дев'яносто, то вже не дуже можеш і дойти.
Так, яке у вас тут е, улюблене місце?
Отам коло бесідки. А що це ви хочете?
А ми знімаємо кіно про жителів Старту. Е, про сусідів Старту, не жителів.
А, ну я сюди тридцять років хожу, тільки зараз уже хожу дуже рідко. А так, ще коли працювала, то навіть до роботи ходила.
А що б ви хотіли тут змінити?
Я і глуха,
Що б ви хотіли тут змінити на стадіоні?
що б я хотіла змінити?
Можливо.
Не знаю, що тут можна змінити. Добре, що він лишився ще нічейний, а то ж могли забрати.
Нічийний, тобто людей.
Ну, в смислі, що немає, е, да, що в комуналці, що немає бізнесмена хазяїна.
Комунальний. Ви будете виступати, приходити на протести, якщо будуть люди збиратись?
На протести, ну, якщо буду в состоянні, бо дуже болять ноги.
Ви будете приходити, на... якщо люди збиратимуться?
Так я з паличкою це єлі-єлі хожу.
Угу. Дякую. А ви млинці вже куштували?
Скуштувала і ще хочу. <laughs> І неудобно ставати другий раз.
Давайте, не буду вас затримувати. А у вас багато тут знайомих є, друзів, які, з якими ви зустрічаєтесь?
Так собі, два.
Два?
Угу.
А тут є школа, напевно, де ви вчитесь теж разом.
Ну, не тут, а трохи далі. Крыло. Голову это жесть. Там голову можно подрезать. О, господи. А ты не туда, там как раз пустое место. Смотри.
Такі події потрібні частіше. Тут поруч був коледж нерухомості, навчався, у нас тут фізкультура проходила.
Щодня дитину вигулюємо. Я раніше каталась на роликах, там от є фішки такі кататися, от тому я люблю. Ну, зараз вже ж мамою стала, так виходить коло, оце для прогулянок.
І коло мам.
<laughs> Ну, звичайно.
Що тебе привело на стадіон?
Регбі, регбі, ми в регбі тут тренувалися, грали.
А ти живеш тут недалеко, ні?
Перший раз. Так. Перша...
І ходиш часто?
Ні, це перший раз ми з з знайомими прийшли тут пограти.
На стадіон, а так на стадіон не ходив ніколи?
Ні, на стадіон, ну, ходив, просто Льоша колись купив м'яча давно. І от зараз ми перший раз його навіть кинули. Один одному пас дав- віддали. Це при-
І як пройшов е, да, знайомство з регбі?
Тренування. Ну, просто круто. Мені дуже сподобалось. Наступного тижня пої- поїдемо грати.
На,
Ну, тренуватися на, на інший стадіон, так.
на інший стадіон. Це безкоштовний одяг.
А ми его будемо палити.
А як часто ти ходиш на стадіон?
Е. Ну, я ходжу не кожен день.
У тебе тут багато друзів?
Не дуже багато.
Скільки?
Я не знаю.
Приблизно.
Ну, вони. Ну, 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 коли я сюди приходжу, мої друзі, моїх друзів тут буває, тут не буває.
А чим ти тут займаєшся?
Ну, коли це літо, катаюсь на велосипеді, коли це зима, на санчатах катаюсь.
У дві тисячі десятому році, коли мером ще був Черновецький, на засіданні Київської міської ради було прийнято рішення про те, щоб віддати стадіон під реконструкцію і забудову. На цьому місці, де ми зараз знаходимось, планувалися житлово-офісний комплекс, досить великий. На тій картинці, що намалював ну, забудовник, що він хотів побудувати, там вони лишили тільки колонаду, монумент, і там стадіон пересунутий в інший бік. Тобто, ну це на проєкті. Ви знаєте, як у нас проєкти втілюються в життя.
Все виходить наперекосяк, тому ми могли втратити стадіон назавжди. Як бачимо, поки нічого не відбувається, окрім, окрім тих труб, що міняють або прокладають в тій частині території. Ну, про них відомо небагато. Офіційно кажуть, що це труби прокладаються, замінюються старі комунікації на щось нове, щоб, щоб під'єднати нові забудови і старі оті, ну, ми точно не знаємо. Просто там вже дуже давно живуть працівники, там стоять вагончики, і ну, це не дуже схоже на прокладання мереж, бо це якось надто масивно. Тому, е, тому ми зараз, в принципі, боремося за стадіон. Що відбувається, що відбувалося далі? Е, значить, були судові е, справи, бо були судові засідання з приводу е, законності рішення, що прийняли в, в ка ем де а в дві тисячі десятому році, але ми їх програли, на жаль. Е, а минулого року весні, навесні тут була, е, була, був суботник, і на нього приїхав Кличко. Після нього ще Бондаренко е, приїхав, голова ка ем де а. І вони пообіцяли, що стадіон буде повернений людям. А, ну, поки що, поки що його не повернули. А, справа рухається. В, м, восени минулого року розпочався процес про повернення стадіона громаді. Розпочався він з того, що а, на комісії, м, коротше, на одній з комісій в ка ем де а, а, підготували проект рішення про відміну старого рішення ка ем де а. А, досі, досі відбуваються постійно комісії, на які ми ходимо, і е, там ми намагаємось е, сказати, донести думку е, громади, як, ну, як ми це собі бачимо, що е, нам потрібно, щоб стадіон був, е, що, стадіон належав громаді, щоб тут, ну, щоб тут налагоджено було прибирання і щоб були ліхтарі, справді. Оце, мабуть, найголовніше зараз, що нам кажуть. На останньому засіданні нам сказали, що поки не буде знайдено джерело фінансування, щоб реконструювати стадіон, то ніяких рішень приймати не будуть вони. А як вони, кого, хто буде фінансувати, чи вони шукають, не було сказано, ми не в курсі. А, значить, у, у середу буде чергова комісія, на неї ми підемо.
У нас народ какой.
Угу.
Вот тут, э, посмотрите, придите в день, который э, солнечный.
Цікаво.
Здесь десятки мам с колясками, с детьми гуляют по дорожке.
Да, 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 да. Це дуже популярне місце.
Тому...
А, а рядом, а рядом идет, вот тут где-то живет мужчина один, другой, третий, с собакой. По этой беговой дорожке, по этой дорожке, что мамы гуляют.
Угу.
И вот женщина говорила, а вот пройдите по скамейках, посмотрите, сколько бутылок.
Ну, да-да-да-да-да.
Понимаете? Вот поэтому вам придется тяжело бороться в этой... Народ такой, вы понимаете?
Я знаю, що нам тяжело, так допомагайте нам.
Мы уже протестовали сколько, года два назад. Когда выйдут все люди тут вокруг, когда вот надо, да, тогда будет толк.
А ви готові?
А?
Готові так виходити?
Да я вот живу прямо, я смотрю каждое утро на этот стадион. И выхожу сюда вот погулять, походить.
Це саме красиве місце, саме чисте місце. Оце.
Нема тут ничего другого в округе.
Ну да, в окрузі.
А тут вже воювали за цей стадіон.
Да, уже отвоевали, уже.
Воювали, тому що якби ці мами зібрались, Кличко нужно было не в мэры идти, а нужно вот организовывать вот эти вот все стадионы.
Да ему надо было министром спорта идти.
Да, вот это толк был.
Да. Ви зустрічаєтесь з людьми?
Київради, Київради я не знаю.
Да нет, такого же официально нету. Просто здороваешься. Вот и все.
А ви займаєтесь спортом?
Вибори будуть восени тільки.
Нет, я дома только на зарядку. В каждом из этих больших домов есть консьержки.
Ага.
Они знают всех жильцов, всех вот в этом доме. шестьдесят четыре квартиры в одном, шестьдесят четыре в другом, сто двадцать восемь квартир. Они знают всех лично жителей. Вот пришли к ним, так, если у вас будет там список или просто к ним положили, на когда собраться.
Да-да-да.
Вот в нашем подъезде такая, как Лев Яшин.
А як, як от, розумієте, дуже ж багато приходять там рекламу, там щось, якісь листівки, і, і через це консьєржі не люблять незнайомих людей, вони їх не пускають. Що мені сказати?
Ну, це залежить, про що ти будеш говорити.
Не, не. Наш дом построен вот где-то в восьмидесятом году. Я в этом доме уже живу тридцать четыре года. Мои дети вот тут на катке катались, выросли. Бегали по стадиону.
А ти тут живеш поблизу? Ти сусід?
Да. Я через дорогу здесь живу.
Десь там?
Ну да. Там, где фора, знаете, магазин.
Угу. Тебе тут багато друзів?
Да, очень багато. Я со всеми сразу знакомлюсь, коли бачу кого-то. Вот чучелита. Э, чучело, мы его будем поджигать скоро.
Да, величезне. Ти участвував, коли його робили?
Ага. Да нет, я опоздал просто.
Ну нічого, будемо дивитися разом, як його будуть палити.
Да.
Ну, через хвилин п'ять-десять буде.
Да, хорошее чучело.
Такого хорошего чучела собрали.
А в тебе багато тут друзів, да?
Да. Я просто люблю футбол, я занимаюсь.
Тут? На старті?
Да. Ну, иногда здесь.
Угу. А де в тебе тут саме улюблене місце? На стадіоні?
У мене, э, ну, вообще вся область.
Стадіону?
Да.
Оцей лак відмивається взагалі чи ні?
Він накапав?
Ну, а взагалі відмивається чи ні? <laughs> Ну да, давай, фоткай, глянь, блін, в лакі.
Е, це Кузбаслак, він відмивається, в принципі.
Давай так не в принципі, так чи ні, а то слово в принципі мене дуже лякає.
Ну, що тебе <laughs> зараз? Ну, та відмиється, ну не зараз прямо.
Ну що, мене описок, блін? Мені, мені на роботу йти завтра.
Снігом можеш спробувати.
От ніколи, ніколи не лізьте під опудало, коли всякою херньою на нього, блін, наливають.
Так. А як часто ти з'являєшся на стадіоні Старт?
Я, я тут через день кожен день. Я на турніки ходжу, ну, десь через день. Ну і кожні вихідні ми влітку прибираємо восени і навесні.
У тебе тут багато друзів.
Ну, мешканців навколишніх будинків багато. І з кожним разом за допомогою наших акцій стає все більше і більше.
Е, яке в тебе тут найулюбленіше місце?
Моє найулюбленіше місце – це турніки, тому що мені турніки подобаються, підтягування і інші вправи на турніках. Тому хотілося б, щоб вони, ну, були краще, ніж зараз є, і більше було їх, якби різноманітніші.
Що в сьогоднішній акції найбільше сподобалось?
Найбільше це те, як ми підіймали опудало, як його несли, як його підпалювати будемо, <laughs> по-перше, тому що і сам трохи забруднився. Ну і фаєр-шоу так само, це класно.
Ну, а бліни, і люди, які приносили бліни.
І люди в тому числі сподобалися. Ну, люди — це завжди приємно. Принаймні, я сьогодні дуже з багатьма людей познайомився і просто навіть поспілкувався. Це вже приємно. Спілкування — це перш за все.
І встановлювали десь четверо-п'ятеро чоловік.
Да. Монументально у вас все получилось.
Да, цікава фігура. Воно вийшло як фігура. Ми думали, що як таку чи зірку зверху зробити, чи що, а вийшло як така летя, летяч, летюча така.
На мою думку, навіть, на мою думку, знаєш, навіть, навіть як вийшло? Тварина, яка сидить на хресті, або просто на якійсь такій, на, на теподібній е, споруді.
А, також, да, якісь.
Маленький ведмідь або щось на нього схоже.
Да, медвідь прощається вже.
От лапа ліворуч, праворуч і голова маленька. Так.
А як хочете. А ви тут е, сусіди стадіону?
Шановні друзі, давайте, якщо підходите, робіть трошки більшу
Ми сусіди, да.
Часто ви сюди приходите?
відстань, тому що воно буде палати і краще дітей тримайте за руку, коли буде палати.
<laughs> Зараз вже ні. Дитина виросла.
Краще за все, от просто да,
Зараз вже ні.
А у вас багато знайомих, хто сюди ходить?
Да.
щоб дітвора не підходила і, не дай Боже, не
Ну, але ви зустрічаєтесь десь як сусіди?
Мы, да, мы совсем рядом. Мы тут совсем местные уже тысячу лет, да.
А що, фаєр-шоу закінчилось? Там уже закінчили палити зверху?
Я очень фотогеничный.
А ви сусіди стадіону?
Да.
А де у вас сам найулюбленіше, найулюбленіше місце?
Э, У меня ступеньки.
А?
У меня ступеньки эти любимые. Я в детстве на них катался.
Тут завжди збираються. Sorry за світло, тому що так нічого не видно зовсім. Я відео знімаю.
Ясно.
А потім подивитись. Є, є сторінка у Фейсбуці, наберіть «Старт», і там можна буде побачити. Ну, там можна дивитися, ну, не тільки відео, там можна залишити свою інформацію. А у вас багато друзів тут?
Да, конечно. Там полет еще сейчас.
Шматками не, не, на вас не полетить. Прощай, зима!
А яке у вас саме улюблене місце на стадіоні?
Та, мабуть, весь стадіон.
А чим ви займаєтесь тут на стадіоні?
Чим ми займаємось? На роликах катаємось, на, на велосипеді, на самокаті.
А що у вас з сьогоднішнього свята сподобалось найбільше?
Все сподобалось. Перчатки у мене.
А ви сусіди стадіону? А як часто ви сюди приходите на стадіон?
Не часто.
Не часто?
Нет.
Ну, а як часто?
Они чаще бывают. С детьми гуляем.
М? З дітьми?
С детьми гуляем.
А що, яке місце вам тут найбільше подобається на стадіоні?
Ну, везде хорошо. Возле площадки детской. Всі біля стадіону живуть, а зі школи.
Що треба зробити мені для того, щоб оце було для людей і зосталося навіки?
Так зараз? А, сам стадіон?
Да.
Ну, як мінімум, треба зустрічатися разом людям, щоб було видно, що це потрібно. Бо зустрічаються, наприклад, коли бігають по стадіону одне, а інше, щоб в такий час робили собі свято.
Ну ви давайте якісь,
Це зараз там ніби Масляна, воно таке велике, ну, таке, всі святкують, а робити зустрічі, власне, якісь, можливо, ігри, можливо, якісь обговорення.
ну давайте якісь, не знаю, об'яви або щось треба зробити. Я поки якщо маю час, щось в своїх сил, силах. Надо, я приїду сюди. Мені цей стадіон мені до вподоби.
Угу. Чи достатньо тут дерев, по-вашому?
Чистенький. Недостатньо. Чесно, недостатньо. Чесно вам скажу. Який гарний вогонь зараз, бачите? То тепер я буду знати, що є сусіди, які ще печуть бліни. Ой, як гарно горить, це взагалі, дивіться, з цієї сторони синім.